Казковий вимір. Час казочки. Ворона у космічному місті. Жила собі ворона. У неї була гарна червона сукня і жовті черевички. І було їй дуже нудно. Нічого гарного в її житті не відбувалося і нічого її не тішило. Їй здавалося, що життя жахливе, що в ньому немає ніякого сенсу. Ворона сиділа біля чужого будинку і сумувала, а потім вона лягла спати просто на траві біля будинку. І коли ворона заснула, то прийшов до неї космонавт. Космонавт умів робити всілякі дивні штуки. Він забрав ворону з собою і зробив їй залізні крила, щоб могла ворона літати куди захоче, навіть у космос. Прокинулася ворона і відчула, які у неї міцні крила. Вона одночасно зраділа, здивувалася і злякалася. Змахнула вона крилами раз і полетіла над будинком. Змахнула другий і злетіла над землею. Змахнула третій раз і вилетіла у відкритий космос. Дуже красиво було у космосі. На чорному-чорному небі сяяли безліч зірок. Ворона летіла в космосі і бачила перед собою космічне місто. Воно було цілком із заліза. Може, там знайдеться трохи залізної їжі для мене, адже я тепер залізна, подумала ворона і полетіла вниз. Вона опустилася на залізну вулицю, де стояли залізні будинки. Ворона зайшла в один із будинків. На її подив, не все в цьому будинку було із заліза. Всередині був гарний блакитний килим, фіранки на вікнах та навіть телевізор з комп'ютером. Кар-кар, як тут гарно, сказала ворона, сіла на диван і увімкнула телевізор. По телевізору ішов фільм, в якому якась інша ворона їла сир. І нашій вороні теж захотілося сиру. Вона пішла на кухню та відкрила холодильник. У холодильнику було багато чого – і масло, і банани, і мандарини, і йогурт, але сиру не було. Треба шукати магазин, вирішила ворона. Вона вдягнула гарне сильне пальто, яке висіло у холі, і полетіла. У магазині ворона замислилася, якого ж сиру їй купити, залізного чи звичайного? Адже вона ніяк не могла вирішити, чи подобається їй бути залізною вороною, чи краще бути звичайною. Але вирішувати їй не довелося, тому що залізного сиру там не було.
Скільки б вона не шукала, знайти їй його не вдалося. І ворона купила звичайного сиру. Вдома ворона заварила кашу і приготувала собі розкішну вечерю. Вона їла кашу, пила какао, а на десерт у неї був торт із кремом. Вона трохи поблукала по дому і знайшла чимало розваг для себе – розмальовки і комп'ютерну гру. Вона вийшла на балкон і послухала музику в навушниках. У невеликому дворі був навіть справжній квітник. За залізним парканом росли зовсім не залізні, а найсправжнісінькі квіти. Крім квітника, у дворі був невеликий город. Він був досить незвичайним. Залізні градки наповнені землею. Біля кожної грядки висіла табличка, на якій було написано, що на цій грядці посаджено. Поки ворона гуляла у дворі, ішов дощ, тож їй довелося розкрити парасольку. Від великої кількості вражень ворона захворіла. Вона пішла в дім, заварила собі чаю та лягла в ліжко. Я захворіла, тому що тут, у залізному місті, зовсім немає сонця. Що ж мені робити? Я ж так померти можу. Потім ворона лягла у ліжко і пила зелений чай. Раптом з'явився лікар. Вона оглянула ворону і сказала, що їй треба дивитися на сонце. Ворона записала це на комп'ютері, а потім, коли лікарка пішла, зліпила з пластиліну сонце. Бо де ж їй знайти сонце, якщо його на вулиці немає? Ворона наклеїла пластилінове сонце на вікно і стала чекати, коли вона одужає. Нічого не дочекавшись, ворона почистила зуби та лягла спати. Вранці ворона прокинулася і помітила на небі хмари, які були дуже низько, так низько, що ворона могла на них заскочити з вікна. Так вона і зробила. І тут ворона помітила, що вона більше не залізна, а біла ворона, і сукня на ній тепер не червона, а рожева. З хмарки спускалася веселка. Ворона сіла на веселку і поїхала донизу, як з гірки. Ворона їхала і їхала. Їй здавалось, що вона їде у безкінечність. Як раптом ворона опинилася у космічній ракеті. Ця ракета привезла її додому, на землю. Ворона зраділа і зрозуміла, що життя не таке вже й погане.